Okay, so if he's going to use it on somebody else, just do the first session. Make sure you get the good starting point. And when you're happy to discharge him, you might be happy with, I'm never happy by just asking the client to do one rewind. I always like to say, "Okay, that was brilliant. So let's do it again."
Мгм. Якщо ви будете це робити для когось, так, то вам треба використовувати опитувальник, потім ви вводите техніку Рівайнд, обов'язково почніть з такої гарної початкової точки, так, потім людина робить Рівайнд. Я особисто <clears throat> ніколи не зупиняюся на одному разі з Рівайнд, так, в цю першу сесію. Я кажу: "Добре, ви це зробили, а тепер зробіть це ще раз".
Я хочу поділитися з приводу такого саме ретравматизації. Я недавно з однією клієнткою, в неї почалася травматизація після того, що вона розповідала, що з нею відбувалося там, як на неї вставляли от пістолет, і як то все відбувалося. І вона каже: "Я вже вроді би так трохи призабула, але ось тут розповідала, і в мене знову все піднялося". Кажу: "Ну добре". Ну, я їй розповіла про цю техніку, ми зробили її. Вона трошки травмувалася під час неї, але просто вона така вдячна, воно зразу все абсолютно знялося. Вона почала добре спати, ну буквально в той же вечір, в той же день, воно дуже гарно спрацює. Воно знявся цей флешбек, і знявся ось ця травма, вона, ну, відложилася і зникла фактично. Ну, вона не зникла, але вона вже не травмується об неї.
Страждання і
А немає, не накриває її.
Так. Не накриває взагалі. Вона каже: "Да, десь воно там є далеко, так от воно, та, я то пам'ятаю", але воно її вже не тригерить абсолютно, ті спогади.
Дуже дякуємо, що ділитесь, бо дуже, ну, для цього ці супервізії, цей простір ми і створюємо, щоб обмінюватися саме досвідом успішним, в тому числі не тільки питанням, наскільки ця техніка може бути в яких випадках допоміжною.
Ну, то просто унікальна техніка, вона дуже гарно спрацьовує. Ну, я її так багато разів робила, вона мені так подобається.